У Південноукраїнську питання майбутнього та повернення молоді додому після навчання завжди було важливим. Втім, цього разу ініціатива провести зустріч із представниками ПАЕС, влади, бізнесу та громади надійшла від самих ліцеїстів. Учні десятих класів, учасники менторської програми «Покоління перемоги три нуль» від GoGlobal хотіли зрозуміти, чи можна побудувати успішну кар'єру та знайти самореалізацію у рідному місті. Першим пріоритетом для молоді була розмова про найбільшого роботодавця. Представники атомної станції наголосили на гострому попиті на фахівців.
Наше підприємство завжди потребує нових працівників. Ті випускники, які йдуть з наших шкіл і звертаються до нас за контрактами, трьохсторонніми контрактами, заклад вищої освіти, ПАЕС і ви також мають преференції. Ми зацікавлені в вас, а зі своєї сторони ми впевнені, що вам також це може бути цікаво.
Підтримка майбутніх фахівців починається ще зі шкільної лави, через активну роботу молодіжної організації підприємства, а також завдяки Атомній академії. Це спільний просвітницький проєкт, який реалізується ПАЕС та Українським ядерним товариством. Він дає школярам можливість уже сьогодні визначитися з профілем і мати переваги під час працевлаштування.
Ми допомагаємо адаптуватися вам, коли ви прийдете до нас. Проводимо різноманітні заходи як для цікавості там, дозвілля різноманітного в плані спортивних, культурних заходів. В робочому плані, наприклад, завжди ми допомагаємо адаптуватися і розвинутися в плані е, кар'єрного зростання.
Не менш активно проходило обговорення питань підтримки підприємництва. Ольга Ретюнських, директорка міської філії Миколаївського обласного центру зайнятості, презентувала можливості для отримання стартового капіталу.
А такий грант надається молодим людям у віці від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Вам лише достатньо зареєструватися фізичною особою-підприємцем. Це дуже гарний шанс для студентів і випускників, для молодих спеціалістів і просто для молодих амбітних людей.
Представники управління молоді, спорту та культури підкреслили, що фінанси – це лише інструмент, а головна рушійна сила змін завжди буде ініціатива та ідея. Навіть незадоволення, за їхніми словами, має перетворюватися на мотивацію для створення нових проєктів. Саме тому управлінці міста закликали молодь долучатися до патріотичної організації «Пласт», Червоного Хреста та створювати молодіжну раду. Під час зустрічі учні порушили й конкретну проблему – брак місць для дозвілля та зборів у холодну пору року. І в відповідь було зазначено, що громада працює над створенням спеціального простору, але успіх будь-якої ініціативи залежить від активної участі та відповідальності самого покоління три нуль. Ліцеїсти подякували спікерам за приділений час, зазначивши, що дізналися багато нового та планують почати діяти у рідному місті.